Всіх вітаю, товариші голубоводи. Вітаю всіх на каналі. Трошечки поспілкуємося по голубах. Так, що у нас тут є? Голубочка, бачу, на яйцях, напевно, сидить знов. Їхнє молоде. Одна є. Е, що доброго, що поганого? Поганого те, що бачу молоде. Молоде голубя тут здохло цих. Голубя чомусь знов. Здихають голубята, я вам говорю, що як крути, як не крути. Голубочка там знову на яйцях сидить. Це голуб. Ще немає нічого. Тут що у нас муліманс сидить. Е, не дають мені спокою. Дома вже взагалі нічого немає, лишилось тільки, тільки залишилося три білих голуба, там пара білих і, і одна голубочка безпарна залишилася, це раз. Е, друге, тут у нас що? Тут у нас, бачу, опарище доїдають. Треба забирати, бачите, здохло навіть. Бачу, зараз його витягну. Теж молода здихає, не розумію, голуби літають, вітамінів вистачає і хто би що казав, все рівно є втрати. Отаке. Така у нас екосистема тепер у світі. Так що з цим нічого не зробиш. Дуже багато чую по людях, голуби здихають. Дуже це і проблема дуже сильна. Це дуже сильна проблема і в тому плані, що це екологія, сто відсотків, друзі, це екологія. Екологія у нас дуже-дуже погана. По голубах що залишилось? Пара сизих є. Тримаються поки що. Пара жовтих сформувалася. Який жовтий голуб з білу голубочку. Також одного сформувався. І оцей шамовий голуб. І це їхнє одне молоде. Муліманс і шамового голуба голубка. Все. Дві пари пов'яків. То, що пристало, все пропало. Немає нічого. Із сивий пішов пана Андрія. Нема, може, вже і треба набрати до нього, може і в нього він вже прилетів на врешті-решт, щось ніяк не міг звідси вибратися. Вже і пан Андрій дивувався, нервувався. Чому так? Не виводяться. Голуби не виводяться, молодих взагалі немає. Тільки за все літо, я кажу, один цей шамовий дав одне молоде, що є на дасі, бачите, молоді здихають і все, нічого не дивно мені, тому що голуби вже літають. Я вже тепер, тепер вже дійсно я не знаю, що, що воно і як воно, чому воно так, тому що хто би що говорив, молодих немає взагалі. І це досить сильна проблема, бачу багатьох людей. Люди про це говорять. <clears throat> Так що я рахую, що це екологія, друзі. Екологія. Тут я забрав цю клітку.
Бачите, просто виставив таку дощечку. І голуби сюди залітають собі туди. І все. Так що не знаю, що з цим робити. Голубів тримаю, те, що залишилось, те залишилось. Там ті голуб'ятні, там бачу, жовтий сидить. Щось будемо будем бачити, що з цього всього вийде. Не хочеться якось, щоб воно таке було все коли-небудь, там жовте з білим. Не люблю я ці такі всякі махінації е, никудишні, як воно все не росте, як має рости і роз, розмножуватися. Але втім не менш так нічого не розводиться, так що хай просто собі для краси, що літають, та й літають. Можливо, пару якихось молодих, якщо на базарі будуть, підкуплю якихось спортивних, вони хоч літають і хоч можна на них подивитися, так більше нема що, навіть кажу. Просто тратити час, уйма зерна і толку з того ніякого немає. Такі справи. Так що вважайте, дивіться за птицею. Пишіть в коментарях, яка ситуація у вас з голубами, тому що в мене дуже критична, я кажу, у мене фактично з голубів не водиться нічого взагалі. Такі справи, друзі. Так що всім дякую, до побачення.